І знову вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вирішила приготувати дві страви з риби. Одна страва — це будуть рибні котлети, а друга шпроти із салаки. Встала вранці, син говорить про те, що мама, попробуй зготувати шпроти через те, що або шпротний паштет, через те, що його вже в продажі практично нормального немає. Ну от і вирішила зготувати за власним рецептом. І так, спочатку готуємо шпроти. Вмикаємо плитку, кидаємо моркву, додаємо одну подрібнену цибулину на маленькій дрібненькій терточці і розмішуємо морковку і цибулю, щоб вона тільки притушкувалася. Буквально одну хвилинку. Морковку вимикаємо. Вона пасирувалася. Буквально одну хвилинку. В сковорідку викладаємо салаку. Салака почищена, вибраті кісточки, все чорне видалене. Сюди ж поклала і молочко, і ікру. Відрізала один шматочок іще й від оселедця, він жирний зараз, так, для жирності. Викладаю на сковорідку, притрушую однією чайною ложечкою або навіть не повну чайну ложечку соли, бо салаки в мене небагато, всього 250 грамів уже в розібраному вигляді. Сюди додаю столову ложку куркуми, столову ложку паприки і пів чайної ложки меленого чорного перцю. І заливаю гарячою водою. Оливки.
Додаю спасеровану моркву із цибулею. Ставлю в духовку на годину і забуваю про нашу салаку. І будемо готувати котлети. У каструльку поклала розібраний оселедець без жодної кісточки, розібрала на філейку, додаю сюди перцю меленого чорного, буквально еле-еле солі. Сюди додаю вимочений у молоці хліб. Але хліб, вимочений в молоці, кладеться тоді, коли в цей же день будемо їсти наші котлети. Якщо ж їсти їх уже на другий день, то краще вимочувати булочку у воді. Додамо сюди дві картоплини такого середнього розміру. І сюди ж я стерла одну цибулину на дрібненьку, на малесеньку тертушку. Також додамо один плавний сирочок, дрібно порізаний. Можна додати сюди творогу. Беремо блендер і все це перебиваємо. Перебиваємо все блендером. Вбиваю одне яйце, додаю 70-80 грамів манки, розмішую. Манка хай набухне хвилин 5-10 і можна формувати котлети, обкачуючи їх у панірувальній сухарі. Формуємо наші котлети.
Гарно збиваючи в долоні. З такої кількості фаршу у нас вийшло 8 котлеток. Ну, одну ми вже, по правді сказати, з'їли, тобто 9. І покажемо одну котлетку, яка вона всередині. Така всередині смачненька, з таким рибним гарним смаком. Трішечки відчувається плавлений сирочок, хрустка, ну, смачна котлетка. Але якщо хто любить тушковану, то зараз ми будемо їх тушкувати, котлети, то потрібно перекласти їх назад в сковорідку і протушкувати, заливши гарячою водою і трошечки підсоливши, бо котлети вийшли трішки малосольні. Отже, коли додаватимете соли, треба трішечки додати її більше, тобто майже чайну ложечку. Котлети перекладаємо назад у сковорідку, заливаємо кип'ячою водою і ставимо десь на 10 хвилин, щоб вони гарно протушкувалися. Додаємо трішечки солі, оскільки вони були малосольні, то можна цей виправити, додавши у воду трішечки солі. Накриваємо кришечкою і хотілося б сказати ще про те, що котлети в панірувальних сухарях, що без них, вони однак получаться. У мене не вистачило трішки панірувальних сухарів, через те я просто зліплювала без них. І так, і так вони получаються. Дуже смачненькі, раджу вам їх приготувати. Поки котлети тушкуються, ми приготували чесничок. Дрібненько нарізали ножиком, перекладемо його в таку тарілочку.
Додамо 2 ложечки сметанки і зробимо такий соус. Решту часничку притрусимо наші котлети тушковані. Ось такий соус. Котлетки протушкувалися, вони стали такими товщенькими і ароматними. Притрушуємо їх часничком. Аромат від часничку відчувається зразу, такий гарний, приємний. І котлетки можна мочати в соус і смакувати ними. Шматочок беремо, мочимо в соус і смакуємо. Якщо котлетки сподобалися, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Будемо готувати разом. Рибка протушкувалась 35-40 хвилин і вкидаємо сюди яшну крупу. Довго її тушкувати не потрібно, адже ми її однак будемо подрібнювати. І ставимо іще хвилин на 10-15 в духовочку. Для того, щоб паштет став ніжнішим, зверху помажемо сметанкою. І ще буквально на 2 хвилинки поставимо в духовочку. Із сковорідки перекладаємо тушковану рибу в каструльку. Вмикаємо блендер і перебиваємо. Відчувається аромат оливок, салаки.
Сьогодні ми приготували дві страви з риби. А чому дві? Тому що з рибою возитися прийшлося трішки довгенько. І через те я подумала, що можна поєднати два в одному, приготувати дві страви. Звичайно, паштет получився дуже смачний. Він віддалено тільки нагадує шпротний паштет, але без всяких консервантів, без всяких домішок, дуже корисний. І, звичайно, коли він охолоняє, він віддалено нагадує шпротний паштет. От посудіть собі 200 грамів риби. У нас вийшла отака кількість смачного і корисного паштету рибного. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал і, будь ласка, ставте лайки. Я буду вам дуже-дуже вдячна.